Іван Малкович із янголом на плечі. Краєм світу уночі, При при свічі, хтось броде собі самотньо, Із янголом на плечі іде в ніде в невороття, іде лелійно, як дитя і жене його у спину сірий маятник життя. Щоб не вештав уночі. Прегосподній присвічі, щоб по світі не тинявся із янголом на плечі. Віє вітер воровий, виє ірод моровий, маятник все дужче буха, стогне янгол ледь живий, а він все йде, йде, хоча вже й не дихає свіча, лиш вуста дрижать гарячі. Янголе, не впадь з плеча.